Є запитання?
Немає, немає.
Перше питання. Що в нас з шляхопроводом? Вчорашнє доручення на оперативній нараді.
Знаки всі по місту встановлені. Сьогодні я созвонилася з ГАІ міста Бровари для того.
Домовились, вісім часов виїжджає ГАІ
Коли?
Завтра в вісім годин.
завтра вранці. Тому що на, ну, на ніч зараз перед это, будуть перти всі ж по ету. В їх присутності ми переставляємо ці знаки, воно, пос- вони постоять хоч півчаса, вони постоять хоч півчаса, щоб трошки по-
Повертаємо просто, вони стоять паралельно.
Ну да, щоб.
направляти сюди, бо будуть же ж перти всі ще сюди.
Знаки всі стоять на місці, вони просто.
Я созвонився з Трачом, да, знаки вже на місці, але созвонився з
А ты где?
Мост по ту сторону,
Трачом, Трач сьогодні, е, він сказав, після обіду забирають уже погодження, їм дзвонив начальник ДАІ, должны отримати це погодження,
Ну, предупреждаю сюда. Короче, с города выезжаешь, с города заезжаешь.
Да, з города ти через вокзал, а з города по мосту.
схему погоджену. Ну і по- я кажу, дайте людей, щоб зараз. Ми планували зараз.
По сторону вокзалу.
Він каже, людей вже розослав по наряду. Завтра вісім годин, скільки ви скажете, значить буде.
На сайті теж виставлено.
вісім годин він буде.
Ну і сьогодні у них переатестація ще в Києві.
Ну да, ще там,
Да, вони всі
Вони всі
да,
сьогодні
уїхали на переатестацію, у них сьогодні одна дежурна машина по городу, вони
да.
Одностороннее движение.
фізично її не можуть зробити.
Серьезно.
Поэтому завтра на восьму годину.
Да? Гололед, одностороннее движение.
Е, Інна Михайловна, е, контроль за вами здійснення доручення.
Люди пропускают. Предупреждаешь.
Давайте е, завтра, якщо не, немає, тоді робимо певні висновки стосовно відділу капітального будівництва.
Той мост, когда не було, перед Красиловкою на Прилуки.
Будь ласка, які запитання є?
Була главна дорога на Прилуки років десять.
Людмила Олександрівна, у вас запитання є до себе?
А потім після Прилуки виїжджає окружна главна.
Є? Будь ласка, врахуйте ті пропозиції, тому що е, наше щастя, що такі, така погода сьогодні була в Україні.
Поміняли знаки. А тут вони їздять двічі. Вісім за дорогу відкривають.